Вітаю учасників фестивалю! Дозволила собі дещо перефразувати Ліну Костенко. Нехай пробачить вельмишановна авторка мою зухвалість. Тут прапорів вже ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвище, і дати, печалі бронзове лиця, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Це про алею слави на місцевому цвинтарі. Сергій Андрусяк, Олег Набок, Віктор Скрипак, Дмитро Курило. Вам відомі ці імена? Це жителі нашої Роганської громади. Ми знаємо їхніх батьків, дружин, з їхніми дітьми ходимо до однієї школи. Вони герої. Хоч про них не говорить уся Україна, а то й світ, як про Да Вінчі, Олександра Мацієвського, Віталія Скакуна. Ці оборонці України відстоювали у нерівному бою з російськими загарбниками життя для кожного з нас. Одна із центральних вулиць нашого селища названа на честь Героя України Георгія Тарасенка. Школьник, Тарас, Жора. Він став першим після двадцять четвертого лютого добровольцем, якого удостоєно найвищого звання України. двадцятип'ятирічний Георгій Тарасенко загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в бою за визволення сіл Мала Рогань та Вільхівка. А це ж зовсім поруч. Нам зрозуміліші, ближчі, чи, якщо можна так сказати, осяжніші подвиги знайомих нам людей, або тих, хто жив поряд, звільняв землі, які розташовані поблизу нашого дому. Схилімо в пошані голови перед загиблими, продемонструємо віру в тих, хто зараз у строю, підтримаємо їх. Нині, коли наші воїни тримають найважливіший фронт, ми тримаємо свій, власний. Ми донатимо на Зе Се У, плетемо маскувальні сітки, говоримо всьому світові про жахи російської агресії, не припиняємо наукові дослідження. На шевроні двадцять восьмої української антарктичної експедиції зображені реактивні пінгвіни, які асоціюються з літаками еф шістнадцять та артилерійською системою ем сто сорок два «Хаймарс». А створив емблему наш земляк, житель містечка Докучаєвське Дмитро Бублей. І завершити хочу словами Сергія Жадана. Патріотизм для мене – це бути якомога ефективнішим у тому, що я роблю. Дякую за увагу.